У новорічну ніч на станції швидкої допомоги пролунав тривожний дзвінок. Чоловік на лінії благав медиків приїхати якнайшвидше для того, аби врятувати хоча б його донечку. Він розповів, що коли прийшов до власної квартири, то ледь не збожеволів. Усі його рідні лежали в калюжах крові, і він не знає, що із ними трапилось. Згодом стане зрозуміло, що у той час, коли жителі України готувались до святкування, одна з вінницьких квартир перетворилась на справжнє пекло. Бригада, що прибула на виклик тридцять першого грудня дві тисячі вісімнадцятого року, побачила на кухні закривавлене тіло тридцятирічної жінки. Неподалік з серйозними травмами лежала її донька. Вона усе ще дихала, але, забігаючи наперед, скажу, що медикам так і не вдалося врятувати дівчину. На другому поверсі ще одна моторошна картина. Мертвий хлопець та літня жінка без ознак життя. В усіх жертв були проламані голови. Поліцію викликав чоловік на ім'я Анатолій Малець. Він розповів, що ходив за подарунками, а коли повернувся, то застав матір, дружину і дітей вже у такому стані. Загиблими виявилась Надія Малець, її діти Денис та Світлана, а також їхня бабуся по батьковій лінії Валентина Малець. Мати Надії, Алла Марценюк, розповіла, що у день трагедії кілька разів контактувала із донькою. Вона згадує, як Надія ділилась із нею планами на новорічну ніч. Розповідала, що разом із свекрухою готує святкову вечерю. Діти граються, а їх батько відпочиває. Нічого не віщувало біди. Правда, пізніше жінка спробувала набрати дочку ще кілька разів. Телефон не відповідав. Мати стривожилась, але вирішила не панікувати завчасно. Кум родини Ігор, в свою чергу, повідомив, що напередодні загибла разом із чоловіком відвідала вечірку. Ми їм дзвонили тридцятого грудня. Анатолій з Надею разом були на святі, яке влаштувало О С Б Б. Все у них було добре. Ми не можемо зрозуміти, що могло трапитись. Версія з пограбуванням відпала одразу, оскільки з помешкання нічого не зникло. На допиті сусіди заявили, що не бачили нікого підозрілого і не чули криків про допомогу. Про саму родину відгукувались позитивно. Пара переїхала у цю квартиру за п'ять років до трагедії. Жили вони тихо, мирно і турбувались про благополуччя дітей. Анатолій – програміст, завжди брав активну участь у справах О С Б Б. Хороша і позитивна людина. Його дружина Надія – домогосподарка, дуже спокійна і добра. Валентина Малець, матір Анатолія, сильно хворіла. У неї була четверта стадія онкології. Вона переїхала до рідних у жовтні цього року. Лише в ході слідства сусіди дізнаються, що уся та гарна картинка, яку вони бачили довгі роки, насправді не відповідала дійсності. Із майбутнім чоловіком Надія познайомилась ще будучи дев'ятнадцятирічною студенткою Вінницького технічного коледжу.
Інформації про те, як розвивались стосунки пари, немає. Відомо лише те, що родина жила в достатку. На момент подій дві тисячі дев'ятнадцятого року у них було двоє дітей – восьмирічний Денис та трьохрічна Світлана. Ще з середини дві тисячі п'ятнадцятого року між подружжям почали виникати конфлікти. А вже у лютому дві тисячі сімнадцятого, майже одразу після народження дівчинки, усе настільки загострилось, що Анатолій з Надією прийняли рішення розлучитись. Та чомусь усе ще продовжували жити разом. Як це не дивно, але мама чоловіка теж воліла жити разом із Надією. У них були теплі стосунки, і вона часто називала жінку «моя Надя». Друзі родини так коментують цю ситуацію. Анатолію зараз тридцять, а разом із колишньою дружиною вони були разом дев'ятнадцять років. Хоча офіційно розлучення оформили приблизно рік тому, але розбіглися вже років як зо три, практично відразу після народження Світланки. У нього з'явилась інша жінка, вона теж мешкає у Вінниці і має дитину від Анатолія. Але він і досі жив у квартирі із Надею через хвору маму і завжди казав: доки мама живе, і я тут буду. Анатолій справді завів нову родину. Ще кілька років тому чоловік був набагато повнішим, а потім захопився спортом і американським футболом. Пропагував здорове харчування. І на фото дві тисячі п'ятнадцятого року його вже навіть не впізнати. Стрункий хлопець у вишиванці та стильних джинсах. Скоріш за усе, саме тоді у нього і з'явилась нова дівчина. Пам'ятаю, кілька років тому Толік із Надою приходили до нас на день народження, і він кілька разів виходив розмовляти по телефону так, щоб ніхто не чув. Ймовірно, вже тоді у нього хтось був, розповів друг родини. Після розлучення чоловік одружився вдруге. У молодят народився син. Надія знала про це, але не забороняла Анатолію бачитись із дітьми. А останнім часом стосунки між колишніми взагалі поступово почали налагоджуватись. Надя ділилась цим із своєю мамою. Уся родина за два тижні до злощасного Нового року разом святкувала день народження доньки. І хоч спочатку усі близькі співчували вбитому горем чоловіку, підозра правоохоронців майже одразу впала на нього. Дослідивши його телефонні розмови, стало зрозуміло. Своїй новій дружині Анатолій збрехав, сказавши, що живе лише з онкохворою матір'ю. Про екс-дружину і двох дітей змовчав. Чоловіка відвезли в поліцію для дачі показів. Тим часом правоохоронці дослідили камери спостереження на будинку. На записі видно, як чоловік уже після трагедії виходить із будинку, тримаючи у руці пакет. Згодом повертається додому і вже тоді викликає швидку. Підозрюваний сам зізнався у тому, що на відео тримає в руках пакети з молотком, який викинув у сміттєвий бак неподалік Сабарівського шосе. На запитання, що це за молоток, Анатолій не відповів.
Слідчі перевірили цю інформацію. Вони справді знайшли у місці, на яке вказав чоловік, закривавлений молоток із слідами Д Н К жертви і Анатолія, чоловічі труси та пакет, в якому лежала записка. У ній підозрюваний зізнавався у скоєному. Проте сам малець свою провину не визнавав. На питання у суді відповідав незрозумілими формулюваннями. «Нічого мене не питайте, не світіть мені в очі, не фотографуйте, заберіть пресу. Я і так не розумію, що тут відбувається». Але ж ви у суді. Я погано пам'ятаю, що сталося. Я до кінця не розумію, що це я. Про події, що розгорнулись тієї ночі, в суді розповідав не підсудний, а прокурор разом із слідчим. Вони заявили, судячи з усього, малець планував свій злочин. тридцять першого грудня він цілеспрямовано вивів Надію на конфлікт. В ході суперечки чоловік узяв молоток. Спочатку накинувся на екс-дружину, потім на онкохвору маму. Син нічого не чув. Він сидів на другому поверсі в навушниках за комп'ютером і став наступною жертвою. Останньою була донька Світлана. Після цього чоловік почав замітати сліди, розкидав речі, аби усе скидалось на розбійний напад, переодягнувся, викинув молоток, пішов гуляти, дві години блукав містом, купував подарунки і солодощі для уже мертвої родини, а потім повернувся додому і лише тоді зателефонував до швидкої та поліції. Донька була ще живою. Якби чоловік одразу викликав допомогу, вона мала б шанси залишитись в живих. Мешканець мікрорайону, де сталася трагедія, Андрій Гайдай, під час судового засідання розповів, що у той вечір бачив Анатолія, який виглядав схвильованим та постійно запитував про стан малолітньої дочки, яку забрала карета швидкої. В той вечір я бачив цього батька, буквально в трьох метрах від мене він стояв. І він ще тоді кричав: «Де моя дитина? Що з моєю дитиною? Зателефонуйте в лікарню». Я навіть не міг собі уявити, що потім з'ясується, що саме ця людина здійснила такий злочин, сказав Гайдай. В суді до обвинувачуваного не раз доводилось викликати швидку. Однак, за словами медиків, він щоразу імітував погане самопочуття. На засіданні чоловік переконував суд, що він на момент злочину не розумів, що чинить. Однак проведені психолого-психіатричні експертизи засвідчили, що він свої дії усвідомлював і є осудним. Коли прокурор зачитував криваві подробиці інциденту, пресу попросили покинути зал суду. Адвокати Анатолія Мальця ще з самого початку намагались зробити суд закритим для ЗМІ. Клопотання про закритий режим адвокати пояснювали тим, що репортажі із зали суду несуть загрозу для життя підсудного і можуть викликати помсту. Однак суддя відхилив це клопотання, зважаючи на резонансність злочину.
Після двох років розгляду справи обвинуваченому нарешті винесли вирок. На прохання Анатолія Мальця його долю вирішував суд присяжних. Вирок – довічне позбавлення волі. Його довелось зачитувати упродовж двох годин. Суд також зобов'язав засудженого виплатити потерпілим компенсацію на загальну суму у розмірі три мільйони гривень. п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять першого року Малець подав апеляцію, але вона була відхилена і вирок залишили без змін. Мотив злочину і досі породжує багато суперечок. Начебто того дня Анатолій збирав речі і мав остаточно переїхати до нової дружини. Але йому дуже не хотілося покидати чотирьохкімнатну квартиру на два яруси. Він планував проживати тут уже із новою родиною, і це стало причиною жорстокої розправи. Також відомо, що мати чоловіка була проти того, щоб він приводив нову дружину на квартиру, оскільки помешкання купувалось саме для Надії, Світлани і Дениса. Одна із знайомих сім'ї розповіла подробиці стосунків Анатолія з його коханкою. Ту жінку на стороні звуть Ліна. Вона старша за Анатолія. Майже рік тому народила дитину від нього. Незадовго до трагедії Ліна начебто навіть дзвонила Наді і погрожувала. А вона в цей час доглядала онкохвору приречену матір Анатолія, яка визнавала лише Надю та її дітей, каже знайома. Тут чи якийсь приворот, чи страшна магія, що викликала цю тваринну жорстокість, або ж здвиг по фазі. Але передсмертну записку Анатолій писав при здоровому глузді і навіть у целофанку її помістив, розмірковує жінка. Надія з дітьми похована на кладовищі в селі Білий Рукав. Там проживає її мати. Це мої діти, замучені там лежать на цвинтарі. Двоє внучат, донька та свекруха. Я б його розстріляла, якби була моя воля. Але дітей це з могили не підніме. І сліз уже просто нема давно. Суди ці витягли з нас усі гроші. І на чотири пам'ятника ми віддали велику суму. Це наше горе, розповіла Алла Анатолівна Марценюк, мати загиблої Надії. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатись і підтримати мене коментарем.